Все чаще и чаще, как говорят наши военные, российские оккупанты, солдаты, рядовой состав предпочитают сдачу в плен. Поднимают руки, выходят с поднятыми руками, сдаются в плен, понимая, что командиры обратной дороги им не дадут, им только умереть на поле боя. Поэтому кто хочет жить, тот поднимает руки и сдается в плен. Вот это для рашистов, вот кто слушает меня за поребриком, я знаю, слушайте. Вот, поэтому передавайте родственникам, знакомым, что мы соблюдаем Женевские конвенции. И, соответственно, посмотрите, каких мы возвращаем российских солдат из плена. И это будет ответ, самый как бы яркий ответ на вопрос, что это злые бандеровцы, как рашисты нас иногда называют, и нацисты, которых они тут четвертый год найти не могут. Вот, что делают с пленными? Откармливают, лечат и потом возвращают домой. Вот так вот. Ну, идем дальше. Поэтому на Лиманском направлении в районе Ямполя частичный успех у врага, 17 штурмов наших позиций. В остальном линия фронта там остается на месте. Сиверское направление. Тут наши воины отбились тоже 17 штурмов российских оккупантов. Ну, правда, не все удалось отбить. В конечном итоге враг, продвигаясь в направлении Серебрянки, оккупировал населенный пункт Григорьевка. Долго за него шли бои, за этот населенный пункт. Ну, кстати, как я и говорил, вот по карте видите даже, что они пытаются выровнять линию фронта на обоих берегах реки Северский Донец. К сожалению, серая зона, то есть зона боевых действий, активных боевых действий, уже практически выровнялась. И они будут с двух сторон двигаться вдоль Северского Донца. Это Сиверск получается. Но Сиверск там прикрыт грядой высот и каскадом водохранилищ. Небольших, но все равно водная преграда. Поэтому сколько будет возможно, столько будем удерживать Сиверск, не допуская его захвата российскими оккупантами. Ну а пока говорим, что на северском направлении в результате 17 штурмов наших позиций враг оккупировал Григорьевку, ну, таким образом добившись частичного успеха на этом оперативном направлении. На остальных участках этого оперативного направления линия фронта без изменений. Краматорское направление. 5 штурмов наших позиций, все 5 безрезультатные, кроме потерь российские оккупанты ничего не добились. Поэтому, понеся определенные потери, они отошли на исходные рубежи. Так что Краматорская без изменений. Торецкая. 16 штурмов наших позиций предпринял враг, в основном ближе к Ближе к Покровскому направлению, но тоже, несмотря на такое большое количество штурмов, здесь наша оборона довольно показала высокую стойкость и линия фронта не изменилась. На Покровском направлении. А вот на Покровском направлении тут интересная ситуация. Тут продолжаются качели. Такие же, вот как я вам говорил. Враг, смотрите, враг атакует 54 штурма наших позиций. По всей линии фронта, от края до края. Но наши войска удерживают инициативу и громят российских оккупантов. Здесь же можно это слово применить, потому что, ну, некоторые даже военные говорят, что основные силы рашистов вот в этих трех маленьких котелочках, которые я вам вчера показывал на карте, там основные силы рашистов уже практически находятся в стадии зачистки. То есть мы их уже зачищаем. А особого сопротивления нет. Сдача в плен довольно активная, тоже надо отметить здесь. Вот. И там инициатива на нашей стороне, и мы зачистили Панкивку, населенный пункт. Видите, заштрихован он синим, и вот наши войска продолжают движение на отсечение остатков российских оккупантов вот на этом прорыве Доброполья. Это вот, ну, это сложный механизм качели, про который я вам рассказывал. И, соответственно, но наши войска решили этот правый фланг Покровско-Мирноградской агломерации, там, где рашисты, да, пытаются продавить нашу оборону, частично срезать и таким образом развалить правый фланг для того, чтобы на левом фланге возможностей для наступления особо и не было. Что делает противник? Противник в это же время, понимая, что здесь наши силы превосходят его, наши штурмовики действуют намного лучше, эффективнее, и рано или поздно этот котелочек сформируется, хоть небольшой, но он будет. И дальше пойдет разгром, полный разгром, либо массовая сдача в плен. Естественно, рашисты применяют тактику качели. В районе Орехова они начинают штурмовые действия наших позиций и, ну, скажем так, с большущим отчаянием, со остервенением пытаются штурмовать, не жалея, как говорили во времена войн 19-18 веков, не жалея живота своего, они здесь, им удалось буквально чуть-чуть продавить нашу оборону в районе населенного пункта Орехово.
Конечно же, главный упор и главная задача со стороны российских командиров заключалась в том, чтобы мы быстро начали перебрасывать резервы туда под Орехово и выравнивать. Ну, там они давят, там осталось буквально совсем ничего до административной границы Донецкой области, поэтому они там прилагают такие максимальные усилия. Заодно они пытаются оттянуть часть наших штурмовых подразделений с Добропольского выступа, я бы так его назвал, не выделял бы в отдельное направление, как это делают некоторые аналитики. Вот. Это все-таки одно оперативное направление и, соответственно, тут работает как бы один коллектив, один комплект войск, находящийся под единоначалом командира корпуса.
Ну а тим часом деякі цікаві, перепрошую, заяви робить і міністр фінансів США. Говорить про те, що російська економіка ляже, а війна закінчиться за 2-3 місяці, якщо Європа введе жорсткі вторинні тарифи для покупців нафти з Російської Федерації. Вважає так міністр фінансів у Сполучених Штатах Америки. За словами Скотта Бессента, Штати готові співпрацювати, щоб вдарити по російських нафтових компаніях. Водночас стало відомо, що Євросоюз відклав 19-й пакет санкцій проти Ерефії на тлі все ж таки вимог Трампа та ЄС до Словаччини та Угорщини злізти з російської, так би мовити, нафтової голки. Ну а тим часом також ще й давайте з вами про заяви Трампа поговоримо, адже з кожним разом, знаєте, вони стають все цікавішими та цікавішими. Адже ось такі заяви він зараз робить про те, що Зеленському доведеться піти на мирну угоду з Російською Федерацією. А саме президент США Дональд Трамп, він прокоментував паузу в прямих переговорах між Україною та Ерефією. За його словами, український лідер Володимир Зеленський має піти на угоду. Зеленському доведеться піти на угоду, заявив Трамп. При цьому журналісти не уточнюють, у якому саме контексті він це сказав. І про що говорив до цього. Знаєте, так би мовити, слова вирвані з контексту. Виходить у нас з вами така ситуація. Ну і також ще він говорив про те, що про потенційну зустріч так коментарі надав, висловився. Говорив про те, що Зеленський та Путін ненавидять один одного. Схоже, мені доведеться сидіти з ними в одній кімнаті, бо вони не зможуть ужитися. <laughs> Резюмував так Трамп. Нарешті, нарешті він все ж таки, знаєте, зрозумів, що потрібно все-таки щось робити, так, потрібно проводити ці тристоронні зустрічі, адже так рашистський диктатор, він, ну, навряд чи погодиться так на зустріч з президентом нашої країни віч-навіч. Ну і також про Передовий досвід ЗСУ і про те, що ним зараз цікавить ФРН. Так, вони говорили про підготовку військових і нову структуру армії. А саме командувач сухопутних військ ЗСУ, бригадний генерал Геннадій Шаповалов та керівник кризового центру Міноборони ФРН генерал-майор Крістіан Фройдінг обговорили підготовку українських військових. При цьому німецька сторона підкреслила важливість вивчення передового бойового досвіду України. Про це повідомили на сторінці сухопутних військ ЗСУ. Зазначається, що сторони обговорили переваги та недоліки підготовки українських військових як на території України, так і за її межами. Генерал-майор Фройдінг підкреслив важливість вивчення передового досвіду української сторони. Німецьким колегам було запропоновано різні формати співпраці, під час якої українські військовослужбовці зможуть ділитися ефективними рішеннями в умовах сучасної війни, йдеться у повідомленні. Окрім цього, сторона обговорила перехід ЗСУ на корпусну структуру, її переваги та виклики, пов'язані з підготовкою штабів. Також обмінялися думками щодо особливостей ведення бойових дій у сучасних умовах, зміни тактики з появою дронів, ролі артилерії та танків. На завершення зустрічі німецький генерал запевнив у подальшій підтримці України з боку ФРН. Бачу також, що наші колеги видання ТСН «Новини» оприлюднили те, як президент Сполучених Штатів Америки робив ці заяви. Він говорив так, видно, на фоні своєї якоїсь, так би мовити, місця, там літак з ним приїхав і тому подібне, тобто літак його привіз так на якусь полянку, так би мовити, і він говорить про те, що Зеленський і Путін ненавидять один одного, і мені доведеться сидіти з ними в кімнаті, бо вони не можуть сидіти разом. Трамп, <laughs> знаєте, такі, і мені дуже подобається підпис під цей текст про те, що продовжуємо висвітлювати невідомі в лапках факти, які озвучує президент Сполучених Штатів Америки. Ну, а тим часом також ще деякі заяви Трампа. Репортер говорить про те, що обіцяли більше Петріот Україні 2 місяці тому. Трамп, звідки ви? Репортер. Україна. Чи приїдуть вони і знаєте, коли приїдуть патріоти? Трамп, що? Хто приїде? Репортер. Патріоти. Ви оголосили патріоти для України 2 місяці тому. Трамп. Дозвольте мені просто сказати вам, я люблю Україну, я люблю народ України. Ось чому я подумав, що був невеликий український акцент, але країна в серйозній біді. Я думав, що це буде найлегше, бо я знаю Путіна, але це не так. Велика ненависть між Зеленським і Путіним, але ми це зупинимо. Репортер записує, коли? Трамп просто йде. <laughs> Трамп просто йде з кадру, боже, я не знаю, як це коментувати. Також бачу, що наші постійні глядачі дописують про те, що Знову ж таки, так, кому він треба з ним в одній кімнаті поруч сидіти. Знову ж таки, ми з вами прекрасно розуміємо, так, що він нікому абсолютно не потрібен, але чомусь він дуже, дуже багато думає, знаєте, аж занадто багато, я б сказала, думає про те, що всі хочуть його території, всі хочуть його ресурсів, всі хочуть, не знаю, з ним спілкуватися, на нього нападати і тому подібне. Хоча по факту, якби рашистський диктатор так не нападав на територію нашої країни, про них би так і не говорили, і його б ніхто би і не чіпав, і в цілому всіх би цих дій не відбувалось на території так в цілому нашої держави, рашистської держави. Тобто такі заяви, мені здається, досить дивними з боку того, все ж таки так, що відбувається зі сторони Рашистської Федерації. Ну і, до речі, також про те, як у будинок під Любліном міг влучити не дрон, а ракета з F-16, польська газета про це дописала. І ось бачу, вже оновлена інформація, буквально декілька хвилин тому з'являється повідомлення від Бюро національної безпеки про те, що президент Польщі вимагає пояснень в уряду після заяв у ЗМІ, що дах будинку зруйнувала ракета з F-16, так, Бюро національної безпеки. Ну і він говорить все ж таки про те, що немає згоди на приховування інформації в умовах дезінформації та гібридної війни. Ті повідомлення, що надходять полякам, мають перевірятися та підтверджуватися, додав Навроцький. Ну а прем'єр Туск наголосив, що вся відповідальність за пошкодження будинку лягає на авторів провокацій з використанням дрона, тобто на РФ, додавши фразу «руки геть від польських солдатів». Ось такі от коментарі також ще з'являлись. Ну і не можу також не зазначити про те, що сьогодні ми з вами говорили неодноразово про, так і мої колеги на попередніх етерах, про Київщину. І про те, що там було влучання ворожого дрону біля гіпермаркету, а саме по складу, якщо бути точнішим, гіпермаркету на Київщині. І ДСНС оприлюднили зараз, перепрошую, оперативну інформацію про те, що понад 10 годин рятувальники гасили пожежу після влучання ворожого дрону по складу гіпермаркету на Київщині. Для розуміння масштабу пожежі це як 2,5 футбольних поля, охоплених вогнем. До ліквідації залучилось близько 400 рятувальників, понад 100 одиниць техніки, 2 гелікоптери, пожежний потяг та 4 роботи пожежогасіння. Тобто, так, бачимо з вами, що все ж таки такі дії відбуваються. Ми дуже дякуємо нашим відповідним службам за те, що вони роблять таку, знаєте, дійсно неймовірно важливу, неймовірно складну і титанічну працю. Вони ліквідують наслідки того, що приносить на нашу землю, на наші території Рашистська Федерація. І дійсно, як би це боляче і сумно не було, знову ж таки, ми з вами прекрасно розуміємо, що такі дії з боку Рашистської Федерації, вони продовжують відбуватися на території нашої держави постійно.
І знову ж таки рашисти ніяк не заспокояться, і бачимо з вами такі повідомлення, просто мурахи по шкірі від того, що 10 годин тривала ця операція, так, з приводу ліквідації наслідків, з приводу гасіння пожежі, адже після атаки дрони, знову ж таки, на Київщині в гіпермаркет сталася ось така от дійсно трагедія. Ну і давайте з вами ще поговоримо і про те, що російська Транснефть повідомила і попередила про можливе скорочення видобутку нафти через атаку українських дронів. Ми з вами все ж таки говорили, що зараз реально відбувається війна дронів. І російський нафтопровідний монополіст Транснефть попередив виробників про можливе скорочення видобутку нафти. Причиною є атаки українських безпілотників на ключові експортні порти та нафтопереробні заводи. За даними агентства «Транснефть», яка транспортує понад 80% видобутків в Росії нафти, останнім часом обмежила для нафтових компаній можливість зберігання нафти у своїй системі. Крім того, компанія попередила, що може приймати менше нафти, якщо її інфраструктура зазнає подальших пошкоджень. Ось така от наразі актуальна інформація з'являється, шановні глядачі. Тобто бачимо, що дуже, знаєте, такий насичений день відбувався сьогодні. Дуже багато подій відбувалось. Також хочу ще заявити, мабуть, нашу крайню новину на сьогоднішній день про те, що Трамп підтвердив, що США та Китай досягли угоди щодо TikTok. Маємо угоду щодо TikTok. Я досяг домовленості з Китаєм. У п'ятницю поговоримо з Сі. Нагадаємо, знову ж таки, що вчора глава Білого дому повідомив, що Вашингтон та Пекін на переговорах у Мадриді досягли угоди щодо компанії, яку молодь США дуже хотіла врятувати. А таку також новину інформацію публікує Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Дійсно, вкотре наголошую на тому, що дуже, знаєте, сьогодні такий складний інформаційний день видався, як і кожен <laughs> день для українця. Дуже сподіваюся, що ви наразі перебуваєте в безпечних місцях, у вас все добре. Також бачу ще коментарі, хочу деякі зачитати. Михайло Бойко, до прикладу, дописує про те, що заява Трампа про ненависть просто смішна, бо зневага до росіян, Трамп насправді комічний персонаж. Слава Україні! Героям слава, пане Миколо. Перепрошую, пане Михайло, перепрошую дуже. Ось, дійсно, не можу з вами не погодитись. Ну і також так Сонячний зайчик дописує про те, що нехай вже Росія забереться з українських територій. Також просто на мільйон відсотків з вами погоджуюсь, пані Сонячний зайчик. Ну і також ще ви дописували, бачили якісь коментарі. А нехай вже Трамп приїде в Україну. Ну так, також дуже хотілося б, щоб він все ж таки приїхав і побачив так на свої власні очі, про що він там домовляється поза очі, так, з Рашистською Федерацією.